Христос Воскрес! Дорогі в Христі, брати і сестри, дозвольте мені усіх вас від усього серця привітати із найбільшим християнським святом, святом Пасхи Господньої, святом Воскресіння Христового. У цей день церква нас навчає, церква проголошує про якийсь дивний перехід. Перехід Христа, найперше, від смерті, від страждань і зневаги до Воскресіння, життя небесної слави. Але в цей перехід ми разом з Христом теж вирушаємо. Церква співає від смерті до життя і від землі до небес. Христос, Бог нас перевів, пісню перемоги співаємо. Можна сказати, що ми перебуваємо навіть в обставинах війни у пасхальній ході. Ході у якісно нову дійсність. Ми перебуваємо в ході від рабства до свободи, від смерті до життя. І тому навіть коли нам є сумно, у Пасці ми радіємо. Коли нам є важко, у пасхальній ході ми отримуємо нові сили. І в тій ході разом з Христом співаємо пісню перемоги. Перемоги над гріхом і смертю, перемоги над смутком і відчаєм. У цей день дозвольте усіх вас привітати і цією радістю з вами поділитися. З усіма, які страждають, воюють, будують на рідних землях України. З усіма, які, можливо, є далеко від дому. З усіма, які, можливо, сьогодні живуть на різних континентах земної кулі. Але у цьому святі, у цій пасхальній ході ми єдині, як церква, як Божий люд, як народ в дорозі до Воскресіння. Веселих свят Великодня вам бажаю, благословенного смачного пасхального яйця і найбільшого, найглибшого щастя, яким є щастя життя людини в воскреслому Христі. Христос воскрес! Воістину воскрес!